Як вже було анонсовано, в Закарпатському кардіоцентрі відбулася серія мініінвазивних втручань, а саме з такою патологією, як аневризма висхідної аорти. Хочу вам представити нашого пацієнта, якому було виконано операція Бенталла. Хочу зазначити, що це було вперше в Закарпатті виконана дана операція з мінімально інвазивного доступу. Як бачимо, розріз зовсім невеликий. Це пришвидшує реабілітацію пацієнтів, подальша фізична активність набагато краща, дозволяє займатися повсякденними справами без жодних лімітів. А зараз це наш пацієнт Ігор, він дав дозвіл, згоду. От, Ігор, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Доброго дня. Минуло більше тижня після операції. Почуваю себе чудово, виходжу на прогулянки. Ходити можу, більше я поки нічого не пробував, болі мінімальні. Тому поки все виглядає дуже добре і дуже дякую лікарям за професійність. Перед операцією я пару разів за рік відчував біль за грудиною, здавлюючу біль, тяжко було дихати на деякий час. Зробив УЗІ, перевірив, виявили аневризму, прийшов до Володимира Володимировича, проконсультувалися і вирішили робити оперативне втручання.
Надалі такі оперативні втручання планують проводитися в нашому кардіоцентрі. Хочеться виразити подяку команді з Інституту Амосова, Кравченку Віталію Івановичу, які так само нам допомагали. Тому це командна робота і надалі плануємо мініінвазивні методики впроваджувати в практику. Наразі ці операції доступні для мешканців Закарпаття і не потрібно виїжджати за межі області.
Це дуже-дуже добре. Великий уклін, велика шана Володимиру Володимировичу і Віталію Івановичу. І іншим лікарям в клініці теж.